Перець з медом. А хай буде й такий смак на зиму. Маринувала цілий перчик з часником. То буде мій наступний відеорецепт. І залишилося 1,5 кг чищеного перцю. То я вирішила закрутити у такий спосіб. Бажано для консервування брати плоди м'ясистих сортів. Готую півпорції. Порізала перчик на четвертинки, 0,5 літра води, 100 мл олії, 75 мл оцет, суміш перців, лавровий листочок, 1 столова ложка без гірки солі, 100 г меду. Вам же я розпишу всю рецептуру, порцію на 3 кг. Всі інгредієнти для маринаду потрібно з'єднати у каструлі та закип'ятити. Банки можна тут просто, щоб були чисті та сухі, стерилізувати не обов'язково. У киплячий маринад всипати половину перців. Може здатися, що замало маринаду, але не хвилюйтеся, перемішуйте перчик і побачите, що все нормально. Рівно 4 хвилини прокип'ятити. Поглядайте, що перчик відм'як, але не перепарився. Порозкладайте його по баночках, притискайте, але не утрамбовуйте. Другу половину перчиків також засипайте у той самий киплячий маринад. Коли порозкладали по банках, залийте киплячим маринадом. Якщо у вас по якійсь причині не вистачило 50 чи 100 мл маринаду, сміло долийте з чайника окропом. У каструлю на дно рушничок, поставити туди банки та залити гарячою водою. Простерилізувати півлітрові баночки 5 хвилин, 1-літрові баночки 10 хвилин. Закрутити ключем, перевернути та закутати. Залишається дочекатися зими і скуштувати. Смачного!